<clears throat> Добрий день. <clears throat> Вибачте. Хочу привітати всіх з Міжнародним днем волонтера. До речі, я б і не знав, якби мене самого не почали зранку вітати. Ну, як всіх. Я хочу привітати справжніх волонтерів, щирих волонтерів. Не тих, як показала війна, які кічаться великими донатами, міряються ними, як, вибачте, піськами, хизуючись тим, що а ми он за полчаса собрали 300 мільйонів, а ми за полдня 600. Це ви не собрали, це ви, вибачте, просто наїбали. Тому я хочу привітати маленьких волонтерів, бо саме маленькі волонтери, але з великим серцем, приносять реальну допомогу нашим хлопцям, доносять цю допомогу до окопів і особисто в руки, а не через ліві рахунки мільйони списують на війні, заробляючи. І я себе маю честь відносити саме до таких маленьких волонтерів. Не з длинними рахунками, цифрами і нулями зібраними, а з длинними безсонними ночами. Оце моя гордость за 3 года. І надбання. Ну, плюс ще 2 кримінальні справи, щоб не гавкав. Тому я вітаю маленьких волонтерів, але з дуже великим серцем. І вас, українці, я теж вітаю з цим святом, тому що ви всі волонтери. Навіть добре слово, сказане сьогодні, це теж волонтерство. А повірте, сьогодні цих добрих слів дуже мало, на жаль, бо кожен хоче образити волонтера, вважаючи чомусь, що вони всі крадуть, на війні заробляють, непонятно куди гроші дівають. На жаль, є такі. Притула, Стерненко, Чмут, Гороховський, Порошенко, Комфі, Ельдорадо, Уклон, Монобанк і вот эти всі мега-мега аферисти з большой дороги, які все, збори, ОККО заправка, ну ви поняли. Такі, на жаль, є. Ну, в них чогось ніхто не спрашує отчет. А якщо волонтер якусь тисячу нещасну собрав, то 2, 3, 4, 5, 10, да своїх ще положив. Так його готові на березах розірвати і розіп'ясти. А куди ти дів ці гроші? Так поїхали, ми покажемо, куди ми діваємо ці гроші. Як ми на дороги тратимося, як ми на таксі тратимося, щоб з'їздити, пошукати, купити, тому що не в кожного є машина. У мене теж було 4, я віддав усі на фронт. Як ми тратимося на заправки, як ми тратимося на закупки, щоб все це спакувати, щоб все це сфасувати. Ой, та що там казати? Одним словом, зі святом вас усіх, мої маленькі, маленькі <laughs> колеги. А великим волонтерам я бажаю тільки одного. Щоб все, що ви украли, не що ви відправили на передову, а що украли, щоб вам вернулося у виді лікарств. На здоров'я вас і самих вам рідних людей. Тоді ви поймете, що це таке. Всім гарного дня, позитиву. Я вам теж зараз опять на почту біжу. Повезли ящики машиною, а я кажу, пішки пройдусь, хоч проб'юсь. Ну що, будемо запускати новий YouTube. Будемо все починати з нуля. Нам не привикати. Всім гарного дня.